Чому потрібно спати, щоб знизити вагу? Ви намагаєтесь схуднути, але вага вперто стоїть на місці. Дієти, спорт – все марно. А чи замислювалися ви, що ключ до стрункості може лежати в вашій спальні? Так, наукові дослідження шокують. Достатня кількість сну напряму впливає на вашу вагу. Коли ви не висипаєтеся, ваш організм починає виробляти гормон голоду – грелін, який змушує вас їсти більше. І водночас падає рівень гормону ситості – лептину, через що ви ніяк не можете наїстися. Уявляєте? Замість виснажливих тренувань та жорстких дієт простий та якісний сон може стати вашим секретним союзником у боротьбі за ідеальну фігуру. Хочете дізнатися, як сон і харчування пов'язані з роботою ваших клітин, вашого організму і ваших органів, і як це допоможе вам схуднути? Дивіться відео на моєму каналі, і ви відкриєте для себе неочікувані секрети стрункості, здоров'я, довголіття. До зустрічі!